Знаменита фабрика слів. Існує така країна, де мешканці майже не говорять. Там є знаменита фабрика слів. Якщо в тій дивній країні комусь закортить вимовити якесь слово, його потрібно придбати та ковтнути. Знаменита фабрика працює і вдень, і вночі, виробляючи на своїх машинах різноманіття необхідних для мови слів. Певні слова коштують дорожче за інші, тож почути їх можна нечасто, хіба що від дуже заможніх мешканців. Балакати в тому краї надто дороге задоволення. Бідні іноді шукають слова по смітниках, але серед викинутих слів годі шукати чогось путьового. Здебільшого всякий мотлох і непотріб. Навесні на розпродаж виставляють партії слів за зниженими цінами. Втім, користі з них теж небагато. Ну от куди приткнути чревомовець чи філодендрон? Іноді за вітряної погоди певні слова літають у повітрі. У такі дні діти навипередки кидаються їх ловити сачками чи для метеликів. І згодом за вечерею гордовито вимовляють ці слова своїм батькам. Нині Філеас упіймав три слова. Він не промовлятиме їх увечері, бо задумав приберегти для однієї дуже важливої оказії. Завтра уродини в Сібель. Філеас у неї закоханий. Йому б хотілося сказати їй «Я кохаю тебе». Але він ще не наскладав для цього достатньо грошей. Тож Філеас скаже їй три впольовані слова: вишня, пил, стілець. Сібель мешкає на сусідній вулиці. Філеас дзвонить у двері. Він не каже привіт, як справи, бо немає цих слів. Натомість Філеас посміхається. Сібель у яскраво вишневому суконці, вона всміхається йому у відповідь. Раптом позаду неї з'являється Оскар, найзапекліший ворог Філеаса. В Оскара дуже заможні батьки, втім Філеас не зносить його через інше. Оскар без усмішки на обличчі звертається до Сібель.
Я кохаю тебе усім серцем, моя Сібель, і колись ми з тобою неодмінно одружимося. Це ж купа грошей, думає Філіас. Сібель і далі всміхається, але Філіас не знає, кому адресована її посмішка. Погляд Оскара випромінює неабияку впевненість. Мої слова такі нікчемні, думає Філіас. Він набирає повні груди повітря і вкладає всю любов, яка переповнює його серце, вимовляє впольовані сочком слова. Вони летять до Сібель, виблискуючи, немов коштовні камінці. Вишня, пил, стілець. Усмішка Сібель зникає, дівчинка дивиться на Філеаса. Вочевидь, у неї немає слів, аби відповісти. Сібель неквапливо підходить ближче і ніжно цілує Філіаса в щічку. У Філіаса лишилося лише одне слово, яке він доволі давно знайшов у сміттєвому баку серед купи мотлоху та непотребу. Це слово йому дуже подобається. Він дбайливо беріг його для особливої нагоди. І нарешті ця нагода настала. Пильно дивлячись Сібель в очі, Філіас каже: «Ще».